Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про мобілізацію засуджених та молодих пенсіонерів, а також про український феномен. Розпочнемо з того, що сьогодні з'явилася така гучна новина, а саме заява від міністра юстиції Малюськи, який сказав прямо, що ніхто їх не планує запитувати. Малюська анонсував мобілізацію засуджених. Йдеться також про тих, хто перебуває на волі і має судимість. Ніхто їх не планує запитувати. Принаймні така наша позиція. Це обов'язок кожного громадянина захищати державу, наголосив міністр. Одразу потрібно додати, що зараз розглядається новий законопроект про мобілізацію уже у другому читанні, і питання щодо мобілізації засуджених, воно насправді стоїть гостро. Є багато заяв, є багато дискусій, і насамперед це все тому, що є досвід країни-агресора Російської Федерації. Я нагадаю новину, ще минулорічну, з російських ЗМІ, про те, що російський Мінфін запропонував закрити 57 колоній через непотрібні витрати. Як вам такі трактування? Через непотрібні витрати вже 57 колоній планують закрити. А у нас це питання лише обговорюється. Є позиція Міністерства юстиції, є позиція міністра Малюськи, і щодо законопроекту про мобілізацію, то в цьому законопроекті, у тому варіанті, який пройшов перше читання, буде добровільна мобілізація засуджених, проте не всіх. А зараз Малюська каже про те, що є пропозиції, є рішення про обов'язкову мобілізацію. Також потрібно додати, що раніше були заяви, зокрема від Мін'юста, про те, що колишнім в'язням відмовляють у мобілізації. Заступниця міністра юстиції прямо казала про те, що тисячі засуджених хочуть воювати, але не мають такого права. Зараз вирішується це питання, тому очікуємо новин. Але я хочу сказати, що уповноважений Верховної Ради з прав людини, він у січні цього року, декілька тижнів тому, робив гучну заяву, що Залужний був категорично проти мобілізації засуджених, і позиція Залужного зрозуміла, але потрібно, звісно, і зважати на реалії, які є в країні. Тому що з мобілізацією, на жаль, у нас проблеми. Але щодо цих проблем дещо згодом. Важливо зазначити, що в перші тижні повномасштабного вторгнення, а саме в березні 2022 року, Верховна Рада України передбачила скасування запобіжного заходу. Були внесені зміни до Кримінального процесуального кодексу України, згідно яких, якщо людина перебуває на лаві підсудного, то вона може мобілізуватися до ЗСУ і на цьому все. Грубо кажучи, його справа призупиняється.
Тут і про це потрібно поговорити більш детальніше, тому що в минулому році почало з'являтися багато статей щодо цього. Зокрема, є аналітика від голови Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», від Катерини Бутко, яка пише прямо про рятування мобілізації. Як судді, обвинувачені у корупції чи державній зраді, мобілізуються до ЗСУ. Вона наводить дуже багато прикладів, ну, зокрема, Валерій Чорнобук, якого обвинувачували у державній зраді, це екс-голова апеляційного суду з Автономної Республіки Крим. Він служить в Амур-Нижньодніпровському військкоматі в місті Дніпро. Є, наприклад, ще такі приклади, зокрема, щодо Ігоря Петрика і справа щодо хабара. Він суддя Київського апеляційного адміністративного суду. Він, виявляється, спочатку мобілізувався на посаду помічника командира військової частини з правової роботи, а пізніше став начальником юридичної служби окремої артилерійської бригади. Наступний приклад – Ольга Панченко, голова Харківського окружного адмінсуду. Вона мобілізувалася як санітарний інструктор до підрозділу, що охороняє державні об'єкти. Якщо ми подивимося цю статтю, таких прикладів дуже багато. Приклад за прикладом, приклад за прикладом. Тому, якщо буде прийматися рішення щодо мобілізації засуджених, то потрібно не придумувати щось нове, а потрібно, як би це воно не звучало, досвід вивчати тієї ж Російської Федерації, країни-агресора. Усі засуджені мобілізуються виключно у штурмові загони. Ніяких військових частин, ніяких військкоматів та іншого. Лише штурмові загони. Я вважаю, що тільки таким чином. Можливі різні нюанси, але точно це не військкомати, але точно це не тил. Тому очікуємо рішень. Щодо мобілізації молодих пенсіонерів. Є багато новин. Зокрема, наші ЗМІ повідомляють про те, що військові вимагають провести мобілізацію серед молодих пенсіонерів. Є і аналітика про заслужений відпочинок у 43 роки і про те, чому військові пенсіонери не поспішають до Збройних сил України. Тож більше, навіть у Верховній Раді це питання мобілізації молодих пенсіонерів активно обговорюється, і, зокрема, вже опубліковані цифри. Виявляється, що у нас військових пенсіонерів віком до 60 років мобілізували лише, вірніше не мобілізували, а загалом їх служить 21 тисяча осіб. А щодо тих молодих військових пенсіонерів, які не служать, не працюють на військовій службі та не працюють взагалі, то їх виявляється 156 тисяч осіб.
Як вам такі цифри? 21 тисяча військових молодих пенсіонерів служать, а 156 тисяч не служать і взагалі ніде не працюють. Те, що вони можуть ніде не працювати, це зрозуміло. Тому що зарплата, ну так, приблизно у них може бути від 11 тисяч гривень десь до 20 тисяч гривень. В принципі, можна, грубо кажучи, не працювати. Але виникає таке питання і у військових, у суспільства, у влади, що ж це таке відбувається. Деякі військові експерти, зокрема полковник запасу Жданов, намагаються пояснити, що не так з ідеєю мобілізувати військових пенсіонерів. Жданов каже про те, що призивати на військову службу молодих військових пенсіонерів можуть лише за військово-обліковою їх спеціальністю і тільки на конкретну посаду згідно з військовим рангом. Крім того, Жданов акцентує увагу на тому, що невідомо, яке число з цих людей в цілому працездатні. Таким чином, військовий експерт, підкреслюю, полковник запасу Жданов, намагається якось виправдати цю ситуацію і пояснити, чому ж не мобілізують так масово молодих військових пенсіонерів. І дійсно, 21 тисяча служить, а щодо 156 тисяч, і взагалі, де ці люди? Щодо аргументів Жданова про те, що потрібно мобілізувати лише по певним спеціальностям, згідно військового рангу та інше, я скажу, що це такий аргумент не відповідає дійсності, тому що я особисто знаю випадки, коли, наприклад, полковника мобілізували на капітанську посаду. І знаю і з іншого боку випадки, коли, наприклад, деякі офіцери запасу, які мають військове звання підполковник, полковник, старші офіцери, мобілізувалися на посади молодших офіцерів, наприклад, на командира взводу, це посада старшого лейтенанта. Звісно, це посади в тилу, але для розуміння. Тому, згідно чинного законодавства, цілком можливо мобілізувати молодих військових пенсіонерів на будь-які посади. Особливо зважаючи на те, що кадрові військові, молоді військові пенсіонери, вони мають досвід, реальний досвід. І значно краще ставити їх на посади в бригадах, чим, наприклад, мобілізувати людей, які мають лише за спиною, за плечима військові кафедри чи ще щось. Тобто це небо і земля насправді. Але де ж ці люди? Де 156 тисяч, яких просто немає. І тут я хочу сказати, що цілком можливо, що ці люди просто списані.
Списані військово-лікарською комісією. І що вони не перебувають на обліку навіть. Чому я так про це впевнено кажу? А справа в тому, що щодо мобілізації у нас є певні проблеми, у нас дійсно є проблеми і кадрові, щодо заповнення офіцерських посад у бойових бригадах, я не кажу про тил. І сумнівно, щоб територіальні центри комплектування кадрів соціальної підтримки не мобілізували їх. Дуже сумнівно. Тому одразу виникають ще кілька логічних запитань. А як же так може бути, що абсолютна більшість молодих військових пенсіонерів просто списані? І чому б не підняти це питання так, щоб вони повторно пройшли військову лікарську комісію? Адже вони все життя прослужили, отримують великі пенсії, а коли прийшов час виконувати військовий обов'язок, то що вже? Хай ідуть цивільні люди, чи як, з військовими кафедрами, чи взагалі як розуміти цю ситуацію? Тому щодо молодих військових пенсіонерів очікуємо якихось новин. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні публікували наші ЗМІ дані соцопитування КМІС, і згідно цих даних, Сирському довіряє 40%, Залужному понад 90% опитаних українців. Новина дійсно гучна, і я скажу свою думку щодо цього. Насправді це український феномен. Так. Адже щось тут не сходиться. При таких великих рейтингах чому у нас проблеми з мобілізацією? Я хочу нагадати, що у нас проблеми з мобілізацією виникли не сьогодні, не вчора, а ще восени 2022 року. Так. Ще восени ці проблеми себе серйозно проявили, що вже через кілька місяців, у лютому 2023 року, вже почали мобілізовувати обмежено придатних, реально обмежено придатних, у яких діагнози фактично прирівнюються до третьої групи інвалідності. Людей з такими хворобами не призивали, не мобілізували у 2014-2015 роках, ні, про це мови тоді не було. Але в 2023-му мобілізували. Більше того, у тому ж 2023 році влітку дійшло вже до того, що прийшлось замінити всіх начальників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто обласних воєнкомів. Ситуація насправді з мобілізацією критична. І дійсно якийсь дисонанс виходить, якийсь український феномен. Як же може бути такий величезний рівень довіри, і при тому українці, так довіряючись, чомусь не йдуть до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Тут я скажу свою думку, що насправді українці, вони не стільки хвилюються за своє власне життя, і це, вірніше, хвилювання є, страх є, звісно, але це не основна причина. Основна причина, на жаль, в тому, що у нас в армії ще залишився совок, це радянщина. Також і похідна від цієї причини – це відношення до людей, і навіть особливо в тилу. Я не буду на цих питаннях загострювати увагу, але майже у кожній родині хто служить, і всі чудово знають ситуацію. Звісно, реформи назріли. І зрозуміло, чому президент України Зеленський, він перезавантажив систему, тому очікуємо відповідних якихось рішень. На жаль, починаючи з 2015 року, після того, як був підписаний Мінськ-2, реформи щодо трансформації ЗСУ, щодо стандартів НАТО, вони насправді не розпочалися. Так, деякі провідні бригади Збройних сил України у Національній гвардії, вони дійсно пройшли це реформування, вони дійсно працюють по стандартам НАТО, але це лише дуже невелика частина. А щодо реформ штабів, вищих штабів, щодо реформ в Міністерстві оборони України, то насправді там ніхто взагалі нічого й не починав. Я маю на увазі реформ щодо бюрократії і іншого. Але Україна не може чекати того, щоб проводити реформи після нашої перемоги. Тому що, на жаль, війна затягується і вона, на жаль, ще може тривати довго. А зміни потрібні вже зараз. Тому у нас немає ніякого іншого виходу, крім змін, і зміни, поза всяким сумнівом, будуть. Друзі, а що ви думаєте щодо мобілізації засуджених, молодих пенсіонерів і, до речі, не лише військових, тому що є ще молоді пенсіонери правоохоронних органів, які взагалі стоять на спецобліку, і ще невідомо скільки їх є. І це питання також потрібно піднімати. Що ви думаєте щодо процесу реформування Збройних сил України? Пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.